Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів Своїх, що від нас преставилися, в оселях святих учинить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає нас, помилує, бо Він благий і людинолюбний.
О блаженнем успении вечный спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм усім тут нині поминаємим, і сотвори їм вічную пам'ять. Блаженні, кого Ти обрав і прийняв, Господи. Пам'ять їх з роду в рід, душі їхні в блаженстві перебуватимуть. І на пам'ять вам, достоблаженні отці, брати наші, приснопоминаємі. Бог да ублажить і укріпить їх, та нас помилує, бо Він благий і людинолюбний.
Царство Небесне, браття і сестри, всім, за кого ми молилися, наша молитва закінчується, ці великі панахиди сьогодні, і аж після Пасхи, поминальну неділю, ми знову повернемося до загальних панахид.
Молитва, яку потребують покійні, які відійшли від нас, дуже важлива для їхнього спасіння, їхньої душі, тому що Господу більше до вподоби молитва за упокій, ніж за здоров'я. Тому що коли ми молимося за упокій, ми молимося за наших ближніх, за нашого ближнього, за людей, які відійшли від нас. І тому Господь радіє і прощає гріхи тих людей, які не розкаялися у цьому земному житті. І, браті і сестри, важливо нам розуміти, що молитва за спокій є обов'язкова, особливо коли ми чуємо спів «Вічна пам'ять», то тут йдеться про те, що ми передаємо цю пам'ять з покоління в покоління. Тобто ми молимося за наших предків, за людей, які жили до нас, за наших рідних і близьких, за весь наш рід. І співаємо їм вічну пам'ять. І продовжуємо цей рід, щоб і наші нащадки в свій час співали і нам вічну пам'ять. Тому що ця молитва сприймається Богом як велика молитва, як молитва, яка допомагає, і його милість розливається на всіх, за кого ми молимось. Хай же всевидящий, всесвятий і всемогутній Бог буде з нами. Хотілося сьогодні говорити ще про всіх тих наших рідних і близьких, про тих людей, які відійшли від нас під час лихоліть різних, про людей, які сьогодні захищають нашу землю і поклали свої душі і життя для того, щоб ми могли вільно збиратися і молитися, возносити за них молитви, за нашу землю, за нашу церкву, за нашу велику Україну. Хай Господь вас всіх благословить, а їм всім вічна пам'ять.